Російські окупанти вночі обстріляли житловий будинок у місті Селидове Донецької області, у результаті чого обвалився під'їзд, одна жінка загинула, кілька мешканців дістали поранення. Під завалами шукають ще щонайменше одну людину. Також із пошкодженої квартири на четвертому поверсі рятувальники допомогли вибратися трьом людям, серед яких і дитина. У Донецькій обласній прокуратурі повідомили, що окупанти били по місту із зенітно-ракетного комплексу С триста. Загалом завдали чотирьох ракетних ударів по житловому кварталу. Відомо, що у результаті обвалу багатоквартирного будинку поранення дістали вісімдесятидворічна жінка та чоловік п'ятдесяти шести років. З-під завалів дістали тіло його вісімдесятип'ятирічної мами. Загалом під час атаки росіяни пошкодили або вщент зруйнували двадцять приватних будинків, шість багатоповерхівок, автомобіль і господарську споруду. Нині аварійно-рятувальні роботи в місті тривають. Друзі, такі новини. Не забувайте підписуватись на нашу YouTube-платформу і залишати свої вподобайки в підтримку.
Голова ка ен ер Сі Цзіньпін прибув до Сполучених Штатів Америки. Його літак приземлився у Сан-Франциско, де стартує саміт АТЕС – Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва. Сі зустрінеться з президентом Байденом та планує обговорити конфлікт між Ізраїлем і Хамас, а також підтримку США України в її боротьбі з російською агресією. США проситимуть Китай зменшити допомогу Росії. Адже після того, як Захід застосував проти Російської Федерації безпрецедентні санкції, Пекін став її підпорою. Піднебесна постачає до ер еф дрони, стрілецьку зброю та є покупцем номер один її нафти. Аналітики припускають, що Китай може піти на зустріч, адже йому теж невигідно тривале затягування війни. США дуже хочуть бачити ка ен ер у якості союзника. Протистояння із Росією і з Китаєм – складне завдання навіть для такої наддержави, як США. Це перший візит лідера ка ен ер до Америки за останні шість років. Раніше відносини двох країн були напруженими через візит на Тайвань спікера Палати представників Ненсі Пелосі та збиття в США китайського метеорологічного зонду. На саміт АТЕС запрошена і Росія. Її делегацію очолив віце-прем'єр Олексій Оверчук. Та американці відразу заявили, що не планують зустрічатися з росіянами. До речі, крім інших тем, Байден у розмові з Сі підніме тему і білого китайця, синтетичного наркотику фентанілу, що постачається в США переважно з ка ен ер.
Останнім десятиліттям фентаніл став головним вбивцем наркозалежних у США. Це пов'язано з потужною дією препарату, що викликає передозування навіть у малих дозах. Наркотик вважається надприбутковим, навіть невеликі інвестиції у нього приносять мільйони доларів. Продовжуємо тримати вас у курсі подій.
Це відео з Одеси, мікрорайон Райдужний. Працівники Т Ц К затягують чоловіка у бус. Той відчайдушно пручається. Усе відбувається після того, як одесит, мовляв, відмовився брати повістку.
Неплохо, по-моему, плохо, нет?
Такою мобілізацією обурилися місцеві. Поряд бусу зі спецномерами зібралося багато людей, переважно жінок, які намагалися протестувати врученню повістки у такий спосіб. Затримували чоловіка нібито на очах у його рідних, дружини і дитини. Правоохоронець пояснює, що чоловік ухиляється від призову на військову службу, тому його везуть до Т Ц К, де він отримує повістку у присутності адвоката. В Одеському обласному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки журналістам прокоментували, що розслідують обставини події. Жодних подробиць поки що не озвучили. А це шокуюче відео з іншого куточка країни, записане в одному з київських університетів.
Якщо я вступаю, у мене буде відстрочка від армії.
Відстрочка? Так. Так, але ви потрібно бачити ваше прописне.
Взагалі багато людей зараз вступають таким чином до вас.
Дуже.
Це експеримент журналістів Бігус.Інфо. Вони спробували вступити до Київського університету культури. Там їм розповіли, як отримати відсрочку від мобілізації. Студентів готові приймати нібито навіть без вступних іспитів.
Плата за рік буде сорок чотири тисячі гривень одним платежем.
Угу. Добре. А, якісь вступні іспити потрібно складати?
На другий курс це може бути консультація.
Загалом в Україні в кілька разів зросла кількість чоловіків, які вступають до українських вишів за час повномасштабної війни.
Презентувала новий кліп, точніше відразу три. Перший україномовний із назвою «Київ-Ніца», другий і третій російськомовні із назвою «Рига-Ніца» та «Аскатау-Ніца». Вони, до речі, й викликали шквал критики. Експерти кажуть, що сам кліп та пісня непогана, але мова виконання все ж таки російська. Щоб не так різати вухо росіянам, в російськомовній версії кліпу назву української столиці Київ замінили на назву столиці Латвії Ригу. І тепер вона звучить як Рига-Ніца. Лобода пише, що така назва – вдячність латвійцям за їх гостинність до неї. А ось користувачі мережі дали співачці нове прізвисько – Світлана Риганіца. Давайте подивимося, що вони пишуть. Лобода Риганіца, нарешті ми почули правду от тебе про себе. Заслужена росянська Риганіца. Як завжди, Риганіца, одним задом на два стільці. Поведінка Лободи дійсно неоднозначна. То вона знімає кліп на пісню по-українськи, робить в інстаграмі пости українською мовою і підтримує українців, то переходить на російську мову країни-агресора, яка напала і вбиває українців. До речі, аудиторія в інстаграмі зірки теж різношерстна. Ось ми провели невеличке дослідження. Лобода у своїх постах періодично перевзувається. Відбувається це, схоже, завдяки коментарям, наприклад, таким. Невже так важко оприділитися, хто ти, звідки і кого підтримуєш? На двох стільцях не всидиш. Український паспорт значить і мова. Ні, то викинь тішся москалями та мовою їхньою проклятою. А ось вже й російська аудиторія підтягнулася, так би мовити. Цитата мовою оригіналу. Не понимаю на этом языке. На русском пела, когда все все понимали. Ми вирішили запитати, навіщо така різноманітність кліпів.
Телефоную з приводу кліпу Світлани Лободи, точніше трьох оцих кліпів. Чи можна якийсь коментар отримати стосовно того, чому їх три і взагалі дуже багато скандалів стосовно цієї теми?
Е, Я можу ваш телефон передати нашому піар-директору, і вона може з вами е, це об- обговорити, тому що я е, займаюся концертами виключно.
Угу.
На жаль, з нами так ніхто і не зв'язався. Можливо, відповідь на запитання просто не поспішають озвучувати привселюдно. З вами була команда «Україна сьогодні». Підписуйтесь на наш канал, у нас цікаво.
В Україні можуть відкрити один із аеропортів для цивільних польотів ще під час війни. Це анонсував керівник Офісу президента Андрій Єрмак під час своєї поїздки до С Ш А та виступу в інституті Хадсона. Глава Офісу сказав, що посилення української П П О стане запорукою відновлення. Зокрема, це дозволить відкрити один із аеропортів України, і також додав, що влада вже працює над цим із західними партнерами.
Щоправда, Андрій Єрмак не назвав конкретних часових термінів для відкриття аеропорту і де саме. Проте з контексту його виступу можна зрозуміти, що йдеться про роботу цивільного аеропорту ще до закінчення війни з Росією. Питання відновлення польотів цивільної авіації, яке повністю припинилось двадцять четвертого лютого двадцять другого року, активно обговорювалось в Україні влітку двадцять третього року, коли до Києва приїздила делегація європейського бюджетного авіагіганта Ryanair. Вона не просто розвідувала ситуацію в Україні, де триває війна, а привезла план відновлення авіації в Україні і один із варіантів ще до завершення війни. Висувались ідеї щодо відкриття аеропортів у Києві, Львові, Одесі чи Ужгороді, проте тоді до конкретних рішень та дій не дійшло. Чи можливо відновити цивільні польоти в Україні під час бойових дій? Над цим досі ламають голови провідні авіаційні експерти, влада, авіакомпанії. Водночас досвід Ізраїлю підказує, що це можливо, адже після нового витка війни у жовтні цього року польоти цивільної авіації в Ізраїлі також продовжуються. Наприклад, на початку листопада в мережі з'явилось відео, як лайнер Boeing сімсот тридцять сім, який прямував рейсом з Тбілісі до Тель-Авіва, приземлився в Ізраїлі під час масованої ракетної атаки з сектору Газа прямісінько на фоні роботи П П О.
מטוס נוחת, כן? מטורף.
Утім, як говорять більшість українських авіаекспертів, ситуацію в Україні некоректно порівнювати з Ізраїлем, оскільки сама територія, яка прикривається залізним куполом, є не настільки великою, як територія України. Тож, чи справді відкриють небо в Україні для цивільних польотів і наскільки буде безпечно, поки що запитання відкрите.
Поліція влаштувала рейд в ресторані «Форт» у Воронежі. Тут святкувала день народження велика компанія чоловіків, переважно вихідці з Азербайджану. Всі чоловіки нещодавно отримали громадянство Р Ф. У присутніх спочатку перевірили документи, а потім вручили п'ятдесят повісток до військкомату. У ресторан «Форт» знаходиться за адресою вулиця Донбаська, два В. Яка іронія! Нагадаю, з кінця літа по всій Росії проводять рейди мігрантів, які не стали на військовий облік, щоб потім відправити їх в Україну. А генерал юстиції Бастрикін навіть пропонував позбавляти мігрантів російського громадянства, якщо вони відмовляються воювати.
Ну, вже краще втратити громадянство, ніж жити так. Ось, наприклад, така була пропозиція дружини загиблого окупанта. Її чоловік загинув на війні після підписання контракту. Вона дізналася про смерть від товаришів по службі, але офіційно це досі не підтвердили. І їй зробили чудову пропозицію, і це не Лада. Командир запропонував жінці приїхати на фронт і відкопати там чоловіка.
Ну, и несколько ребят подтвердили, в том числе и командир, э, которому начала писать, он мне говорил: приезжай в Ольшаны, откапывай. Говорил, приезжай в Ольшаны и откапывай своего мужа.
Затримати, відправити вбивати і вмирати. А хто залишився, змусити виживати у путінських умовах. У Державній думі Р Ф вперше за довгий час розповіли про складне становище російських пенсіонерів, які ледве виживають в умовах масштабного зростання цін та низьких пенсій. Депутат Держдуми назвав пенсії росіян катастрофою та приниженням. За його словами, Р Ф принизливо відстає від інших країн, незважаючи на те, що є найбагатшою державою. Наприклад, середня пенсія у Франції близько тисячі чотириста євро, а в Росії близько ста сорока євро. Нагадаю, тринадцятого вересня Р Ф витратила на удари по Україні пенсії п'ятсот тисяч росіян. За весь час Росія витратила до ста мільйонів доларів лише на іранські безпілотники, якими атакувала територію України. Доведемо до бідності всіх росіян, а потім візьмемося за українців. Так подумав Путін і вирішив, що знущатися з донеччан – це норма. Їм реально нема на що купити їжу. Подивіться, яке відео зняли донеччани. Їх шокували ціни на м'ясо.
Всем привет, Донецк на связи. Как вам колбаска по две четыреста? У нас, оказывается, в Донецке миллионеры. Половина нищенствует. На, на военных равняются, а
Про простих смертних там думати не звикли. Потрібно нагодувати вояків, які отримують іноді по двісті тисяч від Путіна за вбивства. Росія – країна-терорист. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк. Ми працюємо для вас. У пабліках розходиться заява Ілона Маска, де він називає Зеленського м'ясником. Саме так Маск охарактеризував президента України в одній із аудіокімнат у своїй мережі X.
Зеленський давно вже живе у своїй реальності м'ясника, і ця реальність не відповідає дійсності.
Zelensky has long lived in his butcher's reality, um, and that reality doesn't match the reality.
А ось Залужного підтримав і сказав, що саме він цінує людей і тверезо дивиться на те, що відбувається.
Забувши, що президент та головнокомандувач Зе Ес У працюють у тандемі.
I think Zaluzhny is definitely someone who values the lives of his people and takes a sober look at what's going on.
Я думаю, що Залужний точно той, хто цінує життя своїх людей і тверезо дивиться на те, що відбувається насправді.
Да, здається, Маск забув, що саме Росія напала на Україну і в ролі м'ясника виступають представники саме цієї країни. Але ж це не єдине, що відбувається у всесвіті Маска. Днями Ілон знову пророкував громадянську війну в Європі, коментуючи зіткнення в Лондоні поліції із противниками пропалестинського маршу. А перед цим ліз знову в політику та війну іншої країни. Так він розповів блогеру Лексу Фрідману, чи потрібно українському президентові Зеленському розпочинати мирні переговори з Росією.
I think I would just recommend do not send the flower of Ukrainian youth to be to die uh, in trenches. Uh, whether he talks to Putin or not, just don't do that.
В Офісі президента України не промовчали, та хоч і завуальовано, але відповіли Ілону Маску. Не називаючи імені, сказали, що такі люди, хто сидить комфортно за тисячі кілометрів від війни та розмірковує про чужі долі, не може пропонувати Україні погодитись на переговори. За останній тиждень Ілон Маск – головна особа у всіх статтях. Ви бачили, що з'явилася інформація про те, що Ілон Маск їде до Росії, де візьме участь у конференції з питань штучного інтелекту All Journey дві тисячі двадцять три, яка відбудеться за тиждень у Москві. За інформацією європейського порталу, глава Tesla, SpaceX, а також Twitter виступить спікером у рамках міжнародної конференції. Міжнародної. Вже звучить смішно. Він буде розповідати ніби про розробку жорсткою відповіддю OpenAI та ChatGPT. Видання не виключало, що Маск може обмежитись виступом в онлайн-форматі. Але виявилося, це все брехня. Оргкомітет конференції спростував інформацію про виступ мільярдера Ілона Маска на Заході.
Участь Ілона Маска у конференції ей ай Journey дві тисячі двадцять три не планувалася. Але якщо він захоче приїхати, то, звичайно, ми будемо раді бачити його серед наших спікерів.
Потрапити до скандалу для Маска – це вже не новина, але все це робиться зі зрозумілих причин. Російські ЗМІ зрозуміли, що висловлювання Маска дуже впливають на їхній інформпростір, оскільки Маск часто говорить про війну і критикує владу України. А це на руку Кремлю, тому не здивуюся, що ця компанія з Маском продовжуватиметься, адже росіянам ніхто не розповідає спростування багатьох таких новин, продовжуючи приховувати правду. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк. Ми працюємо для вас.
Колишню народну депутатку, філологиню Ірину Фаріон посадять? Ес бе у відкрила кримінальне провадження щодо різких і неоднозначних висловлювань Фаріон.
Орлиці не сповідаються перед гієнами. До побачення.
Кримінальне провадження за цими фактами відкрито одразу за чотирма статтями Кримінального кодексу України. В останні роки про Голичанку вже почали забувати, і вона зникла з великої політики. Проте її постійні скандальні інтерв'ю повернули її у публічний простір. Так, на одному з інтерв'ю вона у своїй характерній манері різко розкритикувала українських військових, які продовжують спілкуватися російською мовою.
До них. Що вам, хлопці, заважає, коли ви такі моцні і ви такі дуже розумні? Що вам заважає виконувати двадцять дев'яту статтю Закону про Збройні Сили України? Ви, хлопці, знаєте, що таке дисципліна в армії? Якщо в армії немає дисципліни, то немає армії, це зброд тоді. Я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою, то нехай себе назвуть русскими.
На що отримала зрозумілий шквал критики від військових, проте заяви наших захисників аж ніяк не вплинули на Фаріон.
У мене просто нема слів. Знаєте, поки у людей йде війна, такі люди, як Фаріон, пі- піаряться на мовному питанні. Дивіться, я вообще, я в шокі со всього происходящего.
Навпаки, вона продовжила закликати боротися з російськомовними у своєму телеграм-каналі та публікувати пости людей, які виступили на її підтримку, але через це скандал розгорівся лише з новою силою. восьмого листопада вона виклала у соцмережах листа від кримського студента, який підтримав її заяви. Правда, приховати дані хлопця Фаріон не спромоглася. Після чого в кримських проросійських телеграм-каналах щиро подякували за інформацію пані Фаріон і повідомили, що до юнака вже завітали російські спецслужби Еф Ес Бе.
Я, Глебов Максим, один из студентов Крымского вуза, учусь на филолога. восьмого ноября двадцать третьего года я написал Ирине Фарион личное сообщение на почту, где поддержал ее в скандале и с
Правда, це далеко не перші скандали з Фаріон. В далекому дві тисячі десятому році вона на камеру у дитячому садочку почала критикувати імена дітей, які здавалися їй недостатньо українськими.
То ніколи не кличте Марічку Машею. Бо якщо вона Маша, то це форма не наша. Нехай вона їде туди, де ті Маші живуть.
У дві тисячі дванадцятому році на засіданні Ради під час виступу прем'єра розкритикувала тодішнього голову уряду Миколу Азарова, з якого часто кепкувала через його специфічну українську.
Не знають ті, які або політично упереджені, або розумово відсталі. Отже, в якій системі координат перебуваєте, власне, ви?
У дві тисячі сімнадцятому році Фаріон закликала не давати роботу і освіту тим, хто не говорить українською, а згодом після сварки з телеведучим Дмитром Гордоном на камеру пройшла детектор брехні, щоб спростувати, що вона агент Еф Ес Бе. А як ви вважаєте, чи дійсно Фаріон агент Еф Ес Бе? Напишіть свою думку в коментарях, поставте лайк цьому відео і не забувайте, команда «Україна сьогодні» працює для вас.